Добрий день, любі мої! Дивимося Вінницю. Вінницю з п'ятого по дванадцяте вересня. Вінницю якихось колаборантів ловлять. Причому так хорошо ловлять. І жінки будуть, і чоловіки, і ті, хто там раніше там був, позиції здавав. Якихось будуть ловити, ловить будуть по Вінниці. Щось буде запускатися по Вінниці. Будуть якісь як, ну, тривоги будуть і можливі, от бачите, щось там буде летіти. Щось летітиме, пролітатиме, щось буде транспортуватися. Ну, більш-менш у Вінниці. Я думаю, що позбивають все. Що тут? Давайте подивимося на прильоти зараз по Вінниці. Чи будуть прильоти по Вінниці? Давайте запитаємо карт. Ні. Єдине, що в Вінниці будуть якісь такі, знову за цих всіх волонтерів, будуть юлозиться, мусолиться, якісь будуть як чвари, ну, конфлікти, ну, така ситуація нездорова буде, нездорова. Якісь будуть підніматися про за привезену як не тільки гуманітарку, а й за якісь от транспортні засоби, які завозилися під гуманітарку. Ну, такі будуть вияснятися і прям ті, хто був неправий, того посадять, скажу так, отак скажу. Не втечуть. Так, Вінницька область. Дивимося Вінницьку область з п'ятого по дванадцяте. Що очікує Вінницьку область? Пролітатиме. Знову чвар. Та що ж таке? Це кошмар якийсь. Вся Україна, що не розкладу цей тиждень, всіх будуть кошмарити за гуманітарку. Це якась спецоперація по гуманітарці. Я не розумію, чи що це таке? Так, якісь воїни будуть приходити як на, на відпочинок.
Так, е, ловитимуть і будуть до суду притягувати. Когось будуть штрафувати за те, що він колись був. Так, в Вінниці знайдуть оцих всіх придурочних, господи, прости, е, які були задіяні в прильотах по Вінниці, і буде вже якийсь суд, суд якийсь буде над ними вже. Знайдуть тих, хто був. Так, Вінницька область. Чи будуть прильоти? Давайте дивимось. Я цей тиждень, люди добрі, трошечки швидесенько, тому що в мене немає часу, тому відео будуть такі, знаєте, максимально дуже стислими цей тиждень. Е, не маю часу взагалі, вибачайте. Я просто цей тиждень був дуже важкий, в роз'їздах, в переїздах. Ну, так. Що будуть перевозити? Щось, якийсь план по, по, по переселенню якихось людей піде, накриється, накриється. А, гроші якісь будуть виділятися на відбудову. Щось було те, що пошкоджено, вибили, вони якісь там чи грантик, чи щось таке е, всесвітнє. І буде воно як вибудовуватись. Тобто гроші на відбудову у Вінниці є. Другий момент. Будуть розвідувати ситуацію з приводу, де більше знаходиться дітей. Але більш-менш так тихесенько. Так, Вінниця, всім дякую, вподобаєчки. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, тому що там були там якісь як небезпека з повітря, тому не нехтуйте. Всім дякую, підписочку від вас чекаю. Чекаю від вас вподобаєчку і всім гарного тижня. До побачення.